Вот нашли мы нашу бэху. А куда же ее говорят, вперед. А вот. Это шок лежит. Как даже оружие позабирали. Птичка, сука. Спрятаться негде. Вот это огнеметчик лежит. Я угадал. Вот Жора. Не пойму, кто это. Тут завален дом, походу тут еще. Под ним.
Это еще один огнеметчик.
Вот с этого дома нас разматывали. Вот с этого. Вот с того и вот с этого. Нас разматывали. Вот сорока. Царство небесное, братишка. Это кедр. Царство небесное, братишка. Весь поломатый, весь в дырках. Там мопед лежит. Походу полз. Надо смотреть либо тот дом, либо вот эту двухэтажку. Ходим ищем своих. Освободили немного территорию, уже можно хоть чуть-чуть пройти. Еб***ь, Авдеевка, блядь. Я и в рот еб***. Петухи, как они нас заманили-то, пид***. Глянь, американские эти, еб***, флаги, пи***ные, еб***. Ебу, блядь. Да, вижу 200. Там не один, он еще они. Но это не Гомер. Ебать, в одном месте только человек 30, да? 200-х, блядь, давак. Магазины в сапогах нес. 55-ка. Пойду загляну в это. Вы же они тут оборудовались нормально, эти петухи. Мы заебались их выкуривать отсюда. Ну, они. Свечи. Свечи есть. Целый ящик. И такие. И такие. Они ж могли заминировать. Страшно наступать. Украина, блядь. Хуйсосы ебаные. Блядь, пацанов, сука, 12-13 человек, блядь, 48, 13 человек, 200. Вот это они нас встретили, петухи, ебать. Как боженька нас еще помазал с пиратом. На первой бэхе самой шли. Да, сейчас возьмем что найдем. Вот так пират нас боженька помазал, да? На первой самой бэхе шли. У нас бэхи только двое 200. Белый-белый.
Буквально за мить ми перейдемо до розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express, ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Дійсно, сьогодні ми будемо підбивати підсумки тижня, що відбувалося на лінії фронту, що з військовою допомогою від наших партнерів, що відбувається з Таурусами, чим вкрай цікава заява президента Макрона про можливість розміщення підрозділів НАТО в Україні. Про все це за мить.
Розпочинаємо. Ситуація в Авдіївці. Там йдуть важкі бої. Зараз Сергій нам, по-перше, пояснить, бо не всі, можливо, розуміють, де там яке село знаходиться, яке воно має значення. От там от Орлівка, Тоненьке, Ласточкино, Бердичі там. І от що там далі, і де зараз найважчі бої, і які перспективи, Сергій, будь ласка.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про Авдіївку, то зараз наша лінія оборони проходить дещо західніше. Ми розуміємо, що зараз противник, використовуючи перевагу, сподіваюся, тимчасову перевагу там в живій силі, техніці, авіації, намагається тиснути по всій новій лінії оборони. І фактично ми вже всі знаємо ці населені пункти, це якраз Бердичі, Орлівка, Тоненьке. Зараз ми це бачимо на інфографіці, де відбуваються вже тривалий час бойові дії. Зокрема, тут фактично ворог намагається не лише тиснути, але зараз дуже багато такої брехливої інформації там в російських пабліках, і фактично нам доводиться все верифікувати, спираючись на заяви і наших військових, і наших військових керівників, аби розібратися в ситуації. Так, умовно кажучи, Бердичі ворога відкинули, ворог противник атакував, фактично противник заходив до центра цього села, його відкинули. Бердичі, власне, це населений пункт, який розташований, де багато таких водних ділянок, і там насправді не так-то просто противнику зайти в це село, і наші військові там ефективно діють. І, до речі, сьогодні була інформація, що там поблизу Степового, це трошки якраз на схід від Бердичів, була знищена там чергова група противника, яка намагалася атакувати наші підрозділи. Орлівка. Населений пункт якраз теж вкрай важливий. Ми згадаємо про те, що буквально вчора головнокомандуючий Олександр Сирський казав про те, що він дякував якраз 25-й окремій штурмовій, окремій десантно-штурмовій бригаді і 3-й окремій штурмовій бригаді про те, що вони вибили противника з Орлівки, коли там противник заходив. І тут важливо те, що досить показова заява Сирського була в цей період. Що він сказав? Що насправді, що були виявлені в окремих командирів недооцінка противника і неповне знання ситуації, були зроблені висновки, сказав, мною були зроблені висновки, сказав Сирський, і що були забезпечені передача боєприпасів на цю ділянку, передача резервів, передача техніки, і це якраз вплинуло на цю ситуацію в позитивному плані. А сьогодні була якраз уже заява командувача ОСУ Таврія Олександра Тарнавського, де він казав про те, що ворог зараз намагається максимально використовувати перевагу в живій силі, і що зараз використовується бронетехніка для атаки. Що мене здивувало, що він сказав, що зараз ворог намагається використовувати аж до батальйонно-тактичних груп в атаках. Тобто ми пам'ятаємо, що було одиночні атаки, потім там Атаки відділеннями. А зараз, якщо ми говоримо про атаки батальйонно-тактичних груп з резервів, то це може свідчити з одного боку про вичерпання запасів резервів і використання вже таких, ну, найбільш вагомих аргументів для тиску, або насправді те, що противник дещо міняє тактику наступальних дій, і це може бути достатньо, скажімо так, ну, тривожним елементом в діях противника з точки зору наших інтересів. У будь-якому разі ми розуміємо, що зараз ця ділянка фронту активно обороняється з наявністю боєприпасів і навчених наших підрозділів, до яких ми відносимо якраз і 3-ю окрему штурмову, 25-ту окрему повітряно-десантну бригаду. І фактично ми говоримо про те, що ця ситуація вкрай непроста, тому що ворог зараз буде і далі намагатися тиснути на нашу лінію оборони. Вже різні експерти по-різному оцінюють, де буде проходити там наступна лінія оборони, де там будуть річки, де там висоти, де нам зручно розташувати свої війська. Думаю, що ці питання вже прораховані. І думаю, що багато критичних зауважень до фортифікації наші військові керівники почули. І думаю, що ці наступні лінії оборони, які зараз готуються, будуть достатньо ефективними для того, аби стримувати противника. При тому розуміємо, що ворог і далі активно використовує каби, які, на жаль, розносять будь-які фортифікації. Так що динаміка на цій ділянці буде залишатися вкрай складною і непростою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.